Я впевнена, що наступні роки ці способи так само гарно будуть приносити учнів. Останній раз заявка з Букі до мене приходила, мабуть, рік тому. Якщо ви зараз активно набираєте учнів, це класний спосіб, це дешевий спосіб. Всім привіт! Мене звати Єфімова Анна, я викладачка, підприємиця, засновниця школи фортепіано та блогерка. Вже більше 18 років я займаюся набором учнів на приватні уроки. Це все почалося ще зі студентських років. На той час мій урок коштував 15 гривень годину, і я абсолютно не розуміла, як мені ще набрати собі учнів, як мені їх ще шукати, де шукати, які ресурси використовувати. На той час ресурсів було ще значно менше. В мене тоді не було навіть ще і інстаграму. Тобто було досить важко зрозуміти, як розвиватися в цьому напрямку, тому я пішла і влаштувалась в державну школу спочатку і паралельно намагалась розібратися в цих питаннях. Зараз мій урок коштує вже набагато дорожче, я з легкістю можу набирати учнів до себе в школу і безпосередньо до себе на уроки. Сьогодні я поділюсь з вами 5 дієвими способами пошуку учнів, які я перевірила особисто на собі. І я впевнена, що наступні роки ці способи так само гарно будуть приносити велику кількість заявок від учнів. Ці способи підійдуть абсолютно всім викладачам будь-якої дисципліни. Ви викладаєте англійську, фортепіано чи фізику, немає різниці, тому що це все працює однаково в усіх сферах. Цей випуск присвячений саме способам, які поза блогом, поза соцмережами, бо ми знаємо, що соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб – це все зараз активно розвивається, також Threads, наприклад. І ми можемо знаходити учнів саме там. І це дійсно є дуже класним способом. Я всюди про це говорю, на своїх курсах, на своїх навчаннях, на консультаціях, в своєму блозі. Розповідаю про те, що блог – це чи не єдиний спосіб, байдуже, де ми його заводимо, в якій соцмережі, де ми можемо показати, яка ми людина, свою індивідуальність, особливості свого підходу, свій професіоналізм, і людина може відчути, чи буде їй комфортно з нами, чи ви їй подобаєтесь, чи не подобаєтесь, як взагалі ми працюємо і які результати надаємо учням. І це дуже важливо саме зараз, в нашу епоху, ми собі всіх експертів так обираємо, навіть лікарів, навіть тренерів, і викладачів, і психологів, і тому подібне. І як би я не обожнювала блогінг, інстаграм, як би я не розказувала, що це прекрасно допомагає залучати учнів, я знаю, що серед вас є дуже багато викладачів, які не хочуть цим займатися по ряду причин. В когось немає часу, в когось немає Впевненості, якісь є страхи, перепони, немає розуміння. Навіть колись я записувала цілий ефір на цю тему, чого ви не починаєте блог, і мені дуже багато підписників написали свої причини, і там їх було дуже багато. Якщо вам цікаво, я тут прикріплю посилання на це відео, воно, можливо, допоможе і вам. І по тій причині, що не всі готові вести блог зараз, я хочу сьогодні зосередитись саме на 5 способах пошуку учнів поза блогом. Поїхали! Перший спосіб – це репетиторські сайти. Їх велика кількість і вони працюють за схожою схемою. Знаходять учня, дають вам заявку, ви берете, обробляєте цю заявку, домовляєтесь з учнем, проводите урок і платите цій платформі, цьому репетиторському сайту якусь певну комісію. На кожному сайті і кожному додатку це різні кошти, різний відсоток. Десь немає відсотку. Якщо я не помиляюсь, на Суперпроф є безкоштовні заявки, але можна оформити платну підписку додатково. Зараз на екрані ви бачите різноманітні репетиторські сайти, українські і міжнародні, які я вам рекомендую і на яких я безпосередньо сама зареєстрована. Ви можете зареєструватися абсолютно на кожній платформі і всюди мати свою анкету. Єдине, що вона має бути гарно оформлена, вона має бути компактна, з вигодами для вашого потенційного учня, з вашою фотографією. На деяких сайтах потрібно завантажити відеопрезентацію для того, щоб учень міг її подивитися, побачити знову-таки, що ви за людина, як ви говорите, як ви виглядаєте, і прийняти рішення. Багато викладачів після моїх консультацій казали мені, що вони дуже класно змогли розпочати свою кар'єру саме в Preply і з нуля набрати багатенько учнів, і зараз вже піднімають вище і вище ціни. Тому я, звичайно, дуже рекомендую саме цю платформу, мабуть, вона найосновніша, вона мені найбільш подобається, але всі інші також мають право на існування. Наприклад, якщо ми кажемо про Букі, якось з ним в мене саме не заладилось. Напишіть в коментарях, в кого заладилось з Букі або з якоїсь конкретної репетиторської платформи, буде дуже цікаво почитати. Саме сьогодні Букі прислали мені заявку, і все було б добре, але останній раз заявка з Букі до мене приходила, мабуть, рік тому. І ще я помітила такий нюанс, коли уроки офлайн, і я можу там виставити, написати певне місто, певний район, то тоді анкета дуже добре працює. І учні, які шукають саме в тому місті, саме в тому районі, вони обирають мене за викладача. Якщо я концентруюсь саме на онлайн-уроках, то там майже <laughs> неможливо отримати заявки, я постійно це чую від інших викладачів. Але все-таки я рекомендую вам зареєструватися всюди для того, щоб мати більш-менш стабільний потік учнів. Переходимо до другого способу – це онлайн-обяви. Найкраще в мене спрацьовували вони в телеграм-групах, фейсбук-групах і на OLX. Що це таке і як це працює? Ви можете не мати свого професійного блогу, наприклад, в Фейсбуці, але ви можете знаходити велику кількість різноманітних груп, де ви можете розміщати свої обяви. Знову таки, дуже важливо, щоб об'ява була якісно, компактно, гарно написана і могла залучити потенційних ваших учнів. Дуже добре, якщо ви додасте туди свою фотографію, ну, звичайно, контакти, можливо, ціни, можливо, є у вас якась акція, це також гарно спрацьовує. І розміщати в такі групи потрібно досить багато щодня об'яв і дивитися, яка група спрацьовує найкраще. Звісно, що групи ці мають бути живі, ви маєте бачити, що там є підписники, що там є постійно нові публікації, що люди коментують їх, що люди активні. Інакше є такі групи, що зовсім не принесуть вам ніякого результату, бо там 2-3 роки, можливо, ніхто і не з'являвся зовсім. Тому перевіряйте, щоб вони були активними, і аналізуйте, які спрацьовують у вас найкраще. Можуть бути платні оголошення, але також вони можуть принести вам багато клієнтів, учнів. І я знаю багато таких випадків, коли певні групи приносять гарні результати. Тобто реклама там може коштувати умовно $20, але якщо вже прийде з неї декілька учнів, то вона відбивається вже за перші одного учня, умовно кажучи, дивлячись, звичайно, яка ціна у вас за урок. Що це можуть бути за групи? Це можуть бути групи українці у Франції, українці у Латвії, українці в іншій якійсь країні, українці в якомусь місті, мама якогось певного міста, певного району. Також це можуть бути групи по пошуку репетиторів, репетиторство, викладачі і так далі. Те саме стосується і телеграм-груп. Вони також є в кожному місті, навіть в Вайбері також вони можуть бути або в інших месенджерах. Там, де зібрані ЖК, там, де зібрані певні райони, міста, дитячі групи, групи мам, групи якихось товарів. Там також ви можете знайти учнів собі, якщо ви розмістите там гарну вашу об'яву. Стосовно OLX я була налаштована не дуже добре, бо колись я вже мала досвід роботи з ним і використовувала досить активно. Тоді, коли в мене була невелика ціна за урок, учні приходили достатньо непогано. Але як тільки ціна почала підвищуватись все більше і більше і більше, то учні чомусь перестали приходити. І я довгий час була зосереджена на блозі, на інших інструментах пошуку учнів, і якось не викладала об'яву ні про школу свою, ні про свої уроки. І якось взагалі забула про OLX. Але нещодавно я знову поновила ці обяви. І я хочу вам сказати, що вони працюють і навіть на середній і високий чек. Тому не варто недооцінювати цю платформу, тому що я також спілкувалася з багатьма колегами, і вони досі працюють OLX. Не дивлячись на те, що там є ціни дуже низькі, такі як 150 гривень, 200 гривень, там неймовірний демпінг ринку, але є можливість все-таки знайти, і цей спосіб також варто використовувати. І третій спосіб – це Google Business Профіль або Google Place. Це те, що ми можемо бачити, наприклад, коли ми вводимо той чи інший заклад, салон краси, і нам випадає сторіночка цього магазину, чи салону, чи СТО тощо. І ми можемо подивитися розташування, фотографії, відгуки, поставити там свій відгук, 5 зірочок чи 2 зірочки. Те саме можна зробити на наші послуги, особливо якщо у вас є офлайн-кабінет, офлайн-студія, або ви викладаєте вдома, ви можете там розміститися. Це досить просто робиться, навіть не купуючи жодної реклами, ви вже можете зробити свою сторіночку там, додати туди свої фотографії, всю інформацію, яку ви вважаєте за потрібним. І дуже добре, якщо у вас вже на даний момент є учні, які могли би залишити вам там відгуки. Я про цей спосіб знала вже дуже давно і дуже давно хотіла його використати, але використала буквально тільки пару тижнів тому. І я зробила це і на онлайн-послуги, і на офлайн-послуги. Тобто навіть якщо ви не маєте фізичного місця, де ви викладаєте, куди саме можуть приходити люди, ви викладаєте просто, наприклад, онлайн, у вас можуть бути учні з усього світу, наприклад, то ви можете також створити цю сторінку, просто приховати там адресу, але будуть відгуки, будуть фотографії, і люди зможуть знаходити вас в Гуглі у пошуку. А Google пошук – це є наймасштабніший пошук, який існує. Тому обов'язково використовуйте цей спосіб, бо він мені вже приніс багато заявок, не вкладаючи жодної копійки сюди. Я вже маю дзвінки, люди телефонують, бо вони просто вбили в інтернеті і знайшли мене. Четвертий спосіб ви можете назвати недієвим, старомодним, несучасним, але він працює і він є також недорогим. Це фізичні обяви. Останні 3 місяці я активно тестую цей спосіб, і мої ось такі об'явки є і в кав'ярнях, і в під'їздах мого ЖК, і можна розташувати їх також і в салонах краси, можна десь їх розклеїти. Розклеїти я не дуже люблю, краще домовлятися з якимись певними місцями, де ви можете залишити ці обяви. І на моє здивування, деякі місця, деякі кав'ярні, вони можуть дозволити вам розмістити там обяви абсолютно безкоштовно.
Я не очікувала цього, тому що в мене були місця, де я розташовувала свою рекламу платно. В основному є заклади дуже класні, прохідні, де я б ніколи в житті не подумала, що я можу безкоштовно розмістити свою рекламу. Тобто я можу покласти там візитівки, просто домовитись, підійти, залишити їх. Я можу роздрукувати ось такі флеєрки, купити візитівки там буквально за 50 гривень і залишити там красиво, тобто в канві просто зробити, додати фотографії, додати основну інформацію дуже компактно. І QR-код на свій телеграм, наприклад, на свій месенджер, або, можливо, на свою телеграм-групу, якщо вона у вас є, або на свої соцмережі, щоб люди могли вам написати. Це класний спосіб, це дешевий спосіб. Також є ось такі обяви, які я робила, вони були розвішані по всім під'їздам. Також ви можете розміщати такі обяви у бібліотеках, дитячих центрах, центрах розваг, центрах, там, де працюють з дітками, з маленькими дітками, там, де є підготовка до школи. Якщо ви працюєте з дітьми, це буде дуже круто. П'ятий спосіб – це реферальна система. Це акційні пропозиції класні, які ви можете зробити вже вашим наявним учням, для того, щоб вони привели до вас на заняття своїх близьких, друзів, рідних, і таким чином коло ваших учнів значно розширюється. Ви можете зробити незначну знижку на абонемент цьому учню і тому, кого він привів, але таким чином ваші учні будуть дуже швидко і стрімко розростатися. Якщо ви зараз активно маєте учнів і хочете, щоб їх стало більше, якщо у вас там є 10 місць, 20 місць, то використовуйте обов'язково цей спосіб. Це можуть бути абсолютно різні знижки. Також можна мотивувати учнів тим, щоб вони залишали вам відгуки, наприклад, зробити знижки за це. Ви можете робити знижки сімейного формату. Тобто, якщо до вас ходить дитина, а хоче також займатися і мама, наприклад, або хоче займатися двоє дітей з сім'ї, троє дітей з сім'ї. Також ви можете зробити певну знижку, але вже заробляти більше, бо у вас учнів буде більше, і ви точно не втрачаєте, тому що ці люди порадять вас ще комусь, а гарна репутація – це наше все. Сьогодні ми розібрали 5 класних способів пошуку учнів поза блогом. Я сподіваюся, що ви обов'язково використаєте ці знання, обов'язково спробуєте і протестуєте, як це працює у вас. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь в коментарях, чи було вам корисно, що було найкориснішим, що було цікаво послухати, що ви знали або, можливо, чого ви не знали ще. Пишіть, будь ласка, в коментарі. Мені дуже важливо отримувати зворотній зв'язок для вас, бо так я знаю, що ще вам Записати, чим вам ще допомогти. Якщо у вас є питання і ви хотіли би більш детально зануритись в цю тему в пошуку учнів у вашій ситуації, саме у вашому місті чи у вашій країні, можливо, ви хочете вийти на англомовних учнів, будь ласка, запрошую вас на консультацію. Також я проводжу консультацію по блогінгу для викладачів, тому що Інстаграм і інші соцмережі є на даний момент найефективнішим способом для залучення учнів і для побудови свого особистого бренду. Тому, якщо ви зацікавлені і готові почати свою репетиторську кар'єру в блозі, запрошую вас на консультації. Бажаю всім успіху і заповненого учнями графіку. На все добре!